Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Давно нічого не показувала вам, не знімала, у мене було вигорання, просто не було бажання ходити в секонд-хенд, щось знімати, купувати і тому подібне. Не хочу назбирувати в себе багато речей, так як ми плануємо переїзд в іншу квартиру, тож я зараз купую лише виключно для себе або те, що я знаю, що 100% я продам і що не буде в мене довго лежати. У цьому відео я покажу вам всі свої знахідки за цей місяць. Їх не так вже й багато, але є дуже цікаві брендові речі. Я думаю, вам сподобається, тож залишайтесь зі мною, обов'язково поставте лайк цьому відео і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. Буду дуже вдячна і мені буде дуже приємно. І перше, що я придбала, це такий класний теплий халат від Hugo Boss. Він йде на пасочок з капюшоном, тепла, затишна річ на зиму. Дуже задоволена цією знахідкою і покупкою.
Та вона вже трошки подустала, правда?
Наступна річ – ніжний, теплий светр із 100% вовни. Ви просто подивіться, яка це краса, який він стильний. Ось знак якості вовни. Крім цього, це всім дуже відомий бренд, люксовий бренд Fabiano Filippi. Єдиний нюанс – це трошки така затерта горловина. Я його попрала, все відіпралось, тож цією знахідкою я також дуже задоволена. Був ще такий джемпер з кашеміру. Це вінтаж, він такого молочного кольору. Ось бренд, він мені невідомий. Виготовлений джемпер у Шотландії. Його я не придбала, просто показую вам, тому що я вважаю цю річ справді достойною. Цього разу мені пощастило знайти дуже багато хорошого, якісного взуття. Перша пара, яку я придбала, це ось такі туфельки. Бренд мені цей невідомий, але я його знайшла в інтернеті. Це доволі небюджетний бренд, і такого плану туфлі вартують в районі 350-500 доларів. Ось показую вам ціни на сайті.
Ще були цього ж бренду босоніжки. Їх я не придбала, тому що стан був гірший. Я так розумію, це все взуття здала в магазин Second Hand одна людина, тому що всі ці туфлі були одного розміру. Ще були дуже класні лофери від Escada, але, на превеликий жаль, також стан бажає кращого, тому залишила. І ось такі класні яскраві шльопанці від Bruno Magli. Теж на невеличку ніжку, 37 розмір. Просто подивіться на цю неймовірну красу. Розкішні туфлі, теж цього розміру від Sergio Rossi. І ось такі в срібному кольорі. Це теж шкіра дуже хорошої якості взуття. І ще були такі туфельки, бренд Casatei. З речей я придбала чорну класичну футболку від Tommy Hilfiger у розмірі S. Звичайно, базова річ на кожний день. Я люблю цей бренд. Придбала сарафан від H&M, він абсолютно новенький з біркою. Це, на превеликий жаль, не мій розмір, але я його купила, тому що річ абсолютно нова і він є в мене на шафі. Ще було таке плаття від люксового бренду Versus, це лінійка Versace. Трішки брудне, але все відіпралося. Наступна знахідка – чудові лофери від Bally. Шкіра надзвичайно якісна. Це жіночі лофери, підійдуть на 40-й, 39,5 розмір, по стельці 26 см. Кого зацікавило, пишіть, воно є в мене в наявності. Ще були такі лофери від Pierre Cardin, але я їх не придбала. Із сумок мені сподобалась така крихітка від Fossil. Вона виконана повністю із шкіри. Фурнітура доволі важка. Показую вам, як вона виглядає. Є два відділення. Ось так. В дуже хорошому стані.
І придбала два дуже стильні ремні. Перший від Massimo Dutti, а інший простий лаконічний червоний. Ремінчики виконані із шкіри. Що ж, дякую всім за перегляд, за підписку і до скорої зустрічі!